Ніхто не буде сперечатися стосовно факту, що більшість малюків обожнює перевтілюватися та приміряти на себе різні образи. Карнавальні костюми, маски – все це приводить їх у справжній захват. Саме бажання трансформуватися та спробувати себе в новому образі зробило такими популярними різні набори гриму для обличчя та тіла. Майже жодне свято сьогодні не обходиться без майстра гриму, до якого одразу ж формується велика черга з дітей. Адже за допомогою гриму дитяча мрія перетворитися на улюбленого героя або персонажа стає зовсім реальною. Саме для втілення в життя дитячих фантазій та мрій в торговій марці Зібі з'явився грим для обличчя та тіла. І не один, а в декількох різних варіантах, призначених, призначених для різних форматів його використання та різного віку. Тож, давайте знайомитися ближче. В першу чергу ми наголосимо на тому, що хвилює усіх батьків при використанні грима для обличчя та тіла. Це безпека. Високий рівень безпечності – це загальна важлива властивість всіх різновидів гриму Зібі. Всі набори гриму пройшли відповідні випробування та відповідають показникам безпеки за регламентом Є С, Європарламенту та Ради на косметичну продукцію, а також е, Держсанпіну, державні санітарні правила та норми безпеки продукції парфумерно-косметичної промисловості відповідно до законодавства України, про що свідчить іконка на кожному з наборів нашого гриму. Бачите? Відповідають вимогам безпеки здоров'я як Є С, так і України. Це позначено на лицевій стороні усіх упаковок. Ось і на маленьких. Зараз я тримаю в руках перший набір гриму для обличчя та тіла Зібі з серії Baby Line. Це не просто грим, це аквагрим, тобто грим на водній основі. Саме водна основа гриму свідчить про те, що грим підходить для нанесення на шкіру дітей наймолодшого віку. Експерти рекомендують використовувати саме аквагрим, грим на водній основі для дітей до п'яти років, адже він мінімально впливає на шкіру, має пористу структуру і дозволяє шкірі дихати, а також дуже легко змивається теплою водою. В мене є така відкрита упаковка, тож я можу показати вам більш вживу цей продукт. По текстурі та ефекту цей аквагрим дуже схожий на високопігментовані тіні для ділянки вій, це жіночої косметики. Вирізняються всі фарби дуже високою покривною здатністю, легко наносяться на шкіру рівномірним яскравим шаром, не викликають алергії та подразнень. В набір, як ви бачите, входить синтетичний пензлик для нанесення. І, що важливо, зауважу, що перед застосуванням цей пензлик треба змочити. Давайте разом подивимось, які в наборі йдуть реальні живі кольори. Що ж ми маємо?
Тобто давайте подивимося, що ми маємо. Ми маємо, як ви бачите, чорний, фіолетовий, яскраво-жовтий, червоний, зелений, рожевий, помаранчевий та коричневий кольори. Дивіться, дуже швидко висихають, дуже яскраво наносяться. Зараз продемонструю яскравість нанесення. Ось в мене є, я зволожу пензель та нанесу червоний колір на шкіру руки. Бачите? Дуже яскраво, висока покривна здатність, все, як ми розказували до цього. Тож ви бачите, що всі кольори дуже затребувані та дуже яскраві та привабливі. Переходимо до наступної групи гриму для обличчя та тіла Зібі, який ми рекомендуємо для використання для дітей більш старшого віку, десь від п'яти років. Це вже грим на восковій основі. Тут ми маємо ось такі компактні бюджетні набори по шість олівчиків на кілька застосувань. Вони в нас є у трьох різновидах, тобто ви бачите, там є стандартні кольори, неонові кольори та кольори металік. Всі вони дуже, мають дуже високу покривну здатність, мають досить насичене яскраве нанесення та до того ж їх досить зручно зберігати, як ви бачите, а також транспортувати та використовувати. Зараз ми продемонструємо вам кольори кожного набору. Починаємо з яскравих кольорів неон. Ось ви бачите, що ми маємо тут яскраво-рожевий, яскраво-жовтий, синій, салатовий, неоновий, помаранчевий та фіолетовий. Зараз покажу вам, як воно наноситься. Дивіться, жодних зусиль, ми маємо дуже яскравий шар кольору на шкірі. Це стандартні кольори. Тут ми маємо червоний, жовтий, білий, зелений, синій та чорний. І давайте подивимось, ось як вони яскраво наносяться в реальному часі. Висока покривна здатність та, як ви бачите, пошарове нанесення теж можливе. І останній набір, набір кольорів з металевим блиском. Тут є улюблений золотий, срібний, а також металеві відтінки рожевого, зеленого, блакитного та коричневого. Давайте подивимось на прикладі улюбленого золотого. Як вони наносяться. Дуже просто, без будь-яких зусиль Це буде дуже зручно та, можливо, навіть для дитини самостійно зробити собі грим та перевтілитися на улюбленого персонажа. Окрім цього, ми маємо великий набір гриму з великими комірками фарби діаметром три і три сантиметри. Цей грим також має воскову основу, він дуже густий, з високою покривною здатністю та з можливістю пошарового нанесення. Е, Мається на увазі, що ви можете регулювати яскравість кольору залежно від того, скільки шарів фарби ви наклали на ділянку шкіри. Завдяки своїй в'язкій текстурі грим на восковій основі, а особливо цей грим, цей набір гриму і фарби, що входить до цього набору, дуже добре змішуються. Тож, окрім дев'яти кольорів, які входять до складу цього набору, ви можете отримати ще безліч кольорів та відтінків, змішуючи різні кольори один з одним. До набору, як ви бачите, входять ще два пензлики та спонж для максимально ретельної проробки різних ділянок шкіри обличчя та тіла. Щодо кольорів, тут ми маємо наступне. Ось, бачите, дуже багато кольорів, тож в мене розфарбована вся рука. І ось що ми маємо. Ми маємо е, синій, блакитний, рожевий, білий, е, салатовий, жовтий, червоний, зелений та фіолетовий. Ось як вони, який вигляд вони мають на руці. І зараз я покажу вам, як можна, бачите, як можна розфарбувати легко червоним, наприклад, кольором та синтетичним пензлем, який входить до набору, велику, досить велику ділянку шкіри. І спонж, спонжем регулюємо яскравість та однорідність нанесення. І останній набір нашого гриму під назвою «Патріот». Він усім своїм виглядом говорить сам про себе, адже в нього, до нього входять два основних кольори української національної символіки – жовтий та блакитний. Назва набору, до речі, «Патріот», і це свідчить про те, що цей грим максимально підійде в тому числі футбольним вболівальникам, які люблять візуалізувати перед матчем себе національною символікою, нанесеною на обличчя або відкриті ділянки тіла, виділяючись таким чином від вболівальників іншої команди опонента. Крім того, набір «Патріот» буде дуже доречним на будь-яких святах або подіях національної тематики. Цей грим також на восковій основі. Він дуже зручний, він оздоблений висувним механізмом. Ось я продемонструю відкритий. Бачите, дуже зручно висувається та закручується в корпус. Та кольори досить яскраві. Також вони витримують пошарове нанесення, тож ви можете регулювати яскравість стягу, за яке зображено на вашій шкірі. Ось давайте подивимось, якщо хочемо більш яскравий, просто кілька разів наносимо на ділянку шкіри та маємо дуже яскравий стяг у себе на шкірі. А ще окремо зазначу, що після використання гриму для обличчя та тіла на восковій основі досить всі оці фарби дуже добре змиваються з, зі шкіри. Слід обробити ділянку спочатку косметичною серветкою, а потім легко змити грим теплою водою з милом. Тож, резюмуємо. Весь новий грим для обличчя та тіла Зібі – перше, безпечний для здоров'я. Друге, не містить е, якихось алергенів, не викликає подразнень та алергії. Має насичений е, яскраві кольори та високу покривну здатність. Це третя перевага. Четверте, легко наноситься на шкіру. І п'яте, добре змивається зі шкіри за допомогою теплої води з милом. Дитячий грим Зібі – це можливість пізнати себе, виразити себе в цьому світі. Він сприяє пошуку своєї індивідуальності, розвитку характеру та прояву неповторної дитячої особистості. Крім того, гримування розвиває фантазію, творчі здібності та уяву. А ці властивості, погодьтесь, дуже важливі для комфортного почуття сьогодні та успішного майбутнього дитини завтра.